Всім доброго мирного дня. Ой, бачите, ви ж, димохода заклала на ходу недобре. Щось там не сіло. Відео із серії про буржуєчку. Хто дивиться наш канал, цю буржуєчку знає, можливо, хтось вперше. Вона буде перероблятися по тій простій причині, що малий бункер загрузки для тирси. І бачили тут іншу буржуєчку, з нею робляться маніпуляції. Все ж таки ми зробили, бачимо, там Влад її, Влад біля неї працює, робить деякі маніпуляції. Які маніпуляції і що ті маніпуляції зробили, буде відео. Зараз це було не до того, ми їздили і знов їдемо. Пробуємо бомбезну, бомбезну таку штучку. На перший вигляд це проста, проста дерев'яна стружечка, правда? Проста та не проста, вона чарівна. Попробуй нею запалити. Ну, її треба більше трошки брати. Вже там на деяких відео вона є. На деяких відео вона є. Це спеціально йде на експорт для розпалу камінів, грубок, мангалів і так далі, тому подібне. Воно пропітане парафіном, воно все в парафіну. Я не знаю, не видно на відео чи не видно. Попробуємо цим розпалити, бо ці буржуйці у нас, бачимо, там знизу лежить. Так, треба звідти положити біля самого цього. О, біля самого отвору для підпалювання, бо коли тирса, треба звідти підпалювати. В цій буржуйці у нас нема прямого ходу, і тут проблема у нас із тягою. Засипаємо ми, як завжди, відро сухої тирси. Ось, стружки сухої. І далі сиру тирсу. Ну, сира тирса тут у нас нормально, а на вулиці вона змерзлася. Будемо зараз ми довбати і попробуємо палити. Ну, погода хороша, морозець. Ясно, може потягне, може не потягне. У нас проблема розпалити без прямого ходу. О, зараз ми її присипали, буде добре чіплятися вогонь. А тут наша тирса. Тут наша тирса. Ну, якось попробуємо її наколупати. Як колись в магазині халву купували, пам'ятаємо, такі часи були, колупали її. О, іскриться. Іній по ньому, не знаю, чи на камері видно. Видно, бачите, такі іскорки такі скачуть. В магазині була такий великий цей шматок. Ні, треба на вулиці, щоб не смітити фарбувальниця. Це сходи. До речі, запитують про мансарду. Це сходи не лакуються для Владової мансарди, щоб вже вони ходили нормально, як нормальні люди. Із дуба десь у нас були запаси, вже не знаю, скільки років вони зберігалися, ще десь із таких часів.
І в магазині були такі, знаєте, брикети халви. Щербет возили такими, хто пам'ятає ті часи. І прийшов покупець, каже: "У вас є халва?" Є. Каже: "Наколупайте мені там 300 грам чи скільки". Продавщиця наколупала йому, зважила, каже, а вона, тоді покупець запитує, вона, каже, свіжа? Та ні, каже, не свіжа ж, вона давно. Ну, то каже, заколупайте назад її. Перш наколупайте, потім назад заколупайте. Ні, бачите, якось воно сипеться, хоча груди ми змерзли, але ще, ще, ще. Ще, ще, ще якось воно насипало. Зараз побачимо саме підпалювання. Ну, якщо сильна тяга, то воно підносимо ми тут. Ай, наша ця пластина відійшла. О, все добре. Прекрасненько вона гріє, вона супер гріє, настільки економно, настільки економно. Аж такого чистого спалювання нема на сирій тирсі. Ну, воно горить начебто чисто, але по димоходові відкладення є на сирій тирсі. Бо треба було б, не знаю, яку температуру тут створити, якусь кераміку ставити, футерувати. О. Все іскриться. Все іскриться в такому інієві. Іній. Беремо сірники однією рукою. Нема в мене оператора. Получиться на однією рукою. Чи треба ставити на паузу? Хто скаже? А ну пробуємо. Вітер двері відкрив на вулицю, зараз буде такий приток, що у нас буде гасити сірника. Воно якби зразу загоряється. Звичайна стружка непогано. О, однією рукою, сірники хороші. Раз, за парафінчик. За парафінчик, бачите, чіпляє і не може погасити його. І не може погасити. Моментально. Моментально. <laughs> Все, вже там вогонь. Вже там вогонь. Ми тільки-тільки, дивіться, це ж прямий ефір. Дивіться, скільки там вогню. <laughs> Повна ця вогню. Оце тема. Це тема. Дивіться, скільки там вогню. Тільки я стер сірника. Це ж просто в прямому цьому. І такий вогонь чистенький-чистенький. Дивіться, який. Аж сюди затяг. Дивіться, де вогонь. Аж сюди заходить. Бачите, куди? Оце, що ми дали приток звідси, то воно трошки не це. Ото для розпалу. <laughs> Піролізні котли сильно їм добре. Кидай шматочок. Кидай шматочок. Але ми ще покажемо. Хто хоче придбати, я можу дати контакти, де ми взяли. Вони її продають, оцю стружку з парафіном. Продають. А буржуєчку ми будемо переробляти, бо малий цей. О, вже димочок звідти виходить. Димочок виходить, значить, туди пішло. Бо коли зворотня тяга, то воно туди не йде, а йде в трійничок вниз дим. Зараз трійничок не йде. Ну, розумієте, в чому справа? Справа в тому, що якщо зразу багато вогню, якщо зразу багато вогню, то воно раз і потягнуло.
А якщо таке щось воно димить, димить, воно як то хоче, трошки прогріється, знайде того диму і назад вертається. Коли багато вогню, то воно добре тяне. Отака на сьогодні історія. Ну, починає щось трошки тут, бачимо, хоче дим проходити. Хоче дим проходити. А ні, то прийдеться, що може піддувати. Я думаю, що ця парафінова стружка, вона все справиться. О, вже тут таке. О, ще починає руку припікати. Пече, воно там стружка, бачите, соснова. Історію про буржуйку. Дивіться, буде ще буде серія. Це ще не все. Це ще не все. <laughs> Ту буржуйку ми трошки модифікуємо, хоча вона на тирсі, ну просто ідеально. Просто ідеально. Одна загрузочка. І цілий день сюди не заглядаєш. <clears throat> Цілий день заглядаєш. А ця так, буває, деколи там підеш на обід, за 2 години прийшов, вже воно догоріло. Тут скільки, два відра може входить, а може не входить. І то проблема в чому? Проблема в тому, що оце бачимо топочка, видно, тут переділена пластина, четвірочка. І так іде цей перший канал, іде перший канал, і він гріє сюди, воно накаляється, накаляється, і вже у нас отак тирси, і вже підкладати без диму не можна. Починає воно чадіти сюди, чадіти в нашу камеру. О, бачите, що таке правильно розпалити? Що значить правильно розпалити? Ну, це ж ви бачите. Що значить правильно розпалити? Так, вогонь трошки червоненький, але не сильно. Ну, це суха соснова стружка вже вступає в реакцію. І на цій буржуйці вона горить з димом. Горить з димом, бо тут нема такого дифузора, як в тій буржуйці. В тій буржуйці, о, бачимо, аж сюди доходить, а потім звідси дотягує повітря, і тут спишки газу. А зараз немає, якраз не встиг їх зафіксувати на камеру. Не встиг їх зафіксувати на камеру. О, трошки дамо більше повітря для розпалу. Аж гуде. Аж гуде. Все. Не буду забирати вашого свого часу, бо треба ж працювати щось трошки. Пишіть, коментуйте. Всім до побачення.